Є дещо, що ви точно маєте знати, ми більш не можемо це від вас приховувати. У модульних будинках від виробника Scandinavia Home тепер можна безкоштовно пожити, якщо ви є нашим замовником. Ми зараз знаходимося на огляді в одному із таких будинків. Це стиль Скандинавія. Знаходиться він на RODOSVIT, Житні гори, і ми на критій терасі, з якої я вас запрошую всередину будинку. Мене звати Оксана. Scandinavia Home із кожних із своїх замовників погоджує повністю все. Від зовнішнього вигляду будинку до внутрішнього планування, а також оздоблення. Ми розставляємо із вами вікна, двері. Наприклад, у цьому будинку було важливим зробити поворотно-відкидне вікно і поставили сюди москітну сітку, щоб коли ви відпочиваєте, ніякі комашки вас не турбували. Це спальна кімната, і ви прокидаєтеся, дивитесь на озеро, чутно звуки природи, як квакають жабки. Це також було дуже важливим для наших замовників. Він на цьому наголошував. Також одним із пріоритетів було максимально використати корисну площу. Тобто будинок має 63 метри квадратні, і в цей же час у ньому є дві спальні кімнати. Я зараз покажу вам. Ось тут у нас під телевізор зроблено посилення каркасу. Давайте зайдемо у другу спальну кімнату. Друга спальна кімната, вона повторює першу. Обігрів у цьому будинку, тепла підлога і кондиціонер, внутрішнє оздоблення натуральне дерево, фальшбрус. Зверху ми його пофарбували, зробивши, відтінивши світлі кольора від темних кольорів. Уже установили сюди, меблювали ліжка, є обідній стіл. Так як це, то важливо, щоб максимальна кількість гостей могла тут зупинитись. Давайте подивимося санвузол, як він обладнаний. Бачите, ми вдома знаходимося, ось Scandinavia Home усе робить як для себе, це дуже важливо. Оздоблення санвузла, тут не кахель, бачите, ми далі продовжили використання натуральних матеріалів фальшбрусу, установили при цьому всьому душовий трап, є можливість приймати душ. І будинок приїхав готовим до замовників. Приховали бойлер ось таким чином, бачите, його зашили сюди. Тут установлено бойлер. Є можливість вийти з цієї сторони будинку, це двері, вони відкриваються, ви зможете пройти, якщо у вас є у цьому необхідність. Якщо вам потрібен такий будинок, ми його збудуємо за один місяць. Коштує 18 300 гривень за 1 метр квадратний в базовій комплектації. Звертайтеся в Direct або за номером телефону.